Всім привіт! Маємо на продажу тут великий вибір лошад. Ардени є, першерони. Зараз покажу. Там ще два приїхало свіжих, були на фермі, два бельгійці з Бельгії, що колись у нас були. Два жеребчика таких гнідих. Там є вони на старих відео і приїхали. Зараз покажу. Такий лошук по Альтесу. Річний. Що? Стій. Такий лошучок по Альтесу. Дуже великий буде, деякий грубий. Зараз йдемо покажу. Цей чорний по першеронах. Ця пара арденів. Світліша лошечка, темніший жеребчик. Там по герою лошак, там монах. І цей по Альтесу теж лошак. Прррго! Ці два свіжі приїхали, бельгійці і тікають. Такі два го, хлопці, не тікайте. Такий один і другий. На! Не тікай. Такий лошачок. Це по 2 роки. Стій, не тікай. І такий другий. Стій. Стій. Що? Спокійні деякі. Стій. Ну, чекай. Іди сюди. Іди. Іди, ну я тебе покажу. Такий лошачок. Так що кого би цікавили, продаж, обмін, номер буде в описі, дзвоніть. Це все знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Це монах, син Каталей. Це морік. Ці великі мають по два, а це все річне.
Такі ардени, дуже спокійні. Що? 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 Цих вже всі виділи, йду ще цих покажу трохи двох. Цих давно бачив. Такі два жеребчики. Один і другий. Цей трохи темніший, цей такий світліший. Ноги мають, деякі мічки мають на ногах. Що, хлопці? О, стійте файно. О, стій. Гриви трохи повідчихували там зверху, бо на фермі були. Але нічого, байка, вірю. Хотіли їм постричі, а передумали, не будемо стричі. Ну і будуть так. Стій, стій, стій. Цей темніший такий, будову таку має. Нога зад вперед. О! Гонорово йде. Цей теж так йде гонорово, що капець. Хлопці дають.
Го, го, стій. Пррр. Го, го. Го. Ох, як файно йде. Що, вона? Що? Лошата спокійні, всі ні ударять, ні вкусять, нічого. Всі ручні. Так що кого би цікавили, номер буде в описі. Дзвоніть.